Якою він вас бачить? Це загальний розклад, нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Якою він вас бачить? Давайте подивимось, якою він вас бачить. Отже, він вас бачить жіночкою такою, знаєте, розумною, да, яка може роздавати поради, навчати, наставляти, але жінка, яка схильна і до маніпуляцій, яка може добиватися свого своїми методами. А також ви жінка, яка вміє заробляти гроші. Це ви ресурсна жінка. Отже, якщо цей розклад був для вас корисним, ставте лайк і нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Всім пока!